Пішли на осінні канікули, а повернулись на дистанційне навчання. Усе через відсутність опалення. В Ужгородському ліцеї імені Гренджі Донського діти другий тиждень поспіль вчаться онлайн. Все через несправну котельню. У міській раді пояснюють, її перенесли на територію навчального закладу. Затримка виникла із доставкою спецобладнання.
Так як під час військового стану досить складно зараз замовити це все обладнання, тому нам обіцяли на кінець грудня зробити поставку цього обладнання. Але ми вийшли напряму на поставщиків, відповідно, вони нам пішли на зустріч і обладнання виготовили швидше. Тому ми плануємо зробити вже перший запуск 18 листопада.
Тобто до кінця наступного тижня котельня мала б функціонувати й обігрівати не тільки школу, але й садок номер 26, який наразі також без опалення.